Близько першої години дня невідомий чоловік із рушницею заходить у кафе, яке належить відомому в місті активісту Віталію Олешку. Саме у цей час господар обідає в колі дружини та друзів. Озброєний незнайомець, не вагаючись, двічі стріляє чоловікові в спину. Той гине на місці. За кілька хвилин у мережі з'являється відеозвернення друга вбитого, який став свідком моторошної трагедії.
Короче, народ, только что застрелили Сармата. Выстрелом в спину из двухствольной винтовки. У меня на глазах, можно сказать. Подошел со спины какой-то бородатый, непонятный смертник. Выстрелил два раза.
Окрім Віталія Олешка, кілер нікого більше не чіпав. Після вбивства він холоднокровно заскочив у червону Таврію та зник.
Введено в дію оперативний план «Сирена». Правоохоронці вживають заходів для встановлення та затримання особи, причетної до скоєння злочину. На місці працює слідчо-оперативна група.
Віталію Олешку було 43 роки. У Бердянську мав пивний бізнес. З початку АТО був на передовій. Півроку провів у полоні. Після повернення додому почав активно виступати проти місцевої влади. Саме це, одностайно вважають його друзі, і стало причиною смерті громадського діяча.
Человек прошел войну, выжил в Иловайске, выжил в подвале у сепаров. И вот так вот люди. Его цель была просто открыть людям глаза, посмотреть, кто правит нашим городом и нашей страной.
Убийство было абсолютно наглое, показательное. Он спуску не давал никому в этом городе. Когда человек показывает, как воруются деньги в городе, да, как назначаются свои люди.
Фактично за годину до вбивства на своїй сторінці у Фейсбуці Віталій Олешко розмістив відео, де відкрито критикував місцеву владу за купи сміття у місті.
Едем по городу, в общем, после исполкома. Да, вы слышали, уже, я не знаю, ну, недели 2-3 точно не вывозится, понимаете? Это когда вы начнете не дули нам в карманах держать, а реально заниматься вопросами жизнеобеспечения города. Посмотрите. Через час мы будем на земельной комиссии, поговорим.
До речі, у березні активіст офіційно заявив про наміри балотуватися у мери Бердянська. За декілька годин після вбивства машину, на якій втік стрілець, таки знайшли. А ще трохи згодом в мережі з'явилася інформація про те, що затримали самого вбивцю і його подільників. Утім, у поліції поки мовчать.